У світі, де слів часто не вистачає для вираження своїх почуттів, обійми – чудова можливість показати свої почуття та любов оточуючим. Так, 21 січня у календарі позначено як Міжнародний день обіймів. Фахівці переконують, тілесний контакт сприяє зменшенню стресу, покращує емоційний стан та підвищує рівень гормону щастя. Тож давайте дізнаємось, як часто кременчужани знімають стрес у подібний спосіб.
Ми обнімаємося зранку до вечора. І ось самий головний об'єкт наших об'ятій, да?
Я не знаю, чому мені подобається, але просто я б хотіла зараз обійняти маму, напевно, і друзів.
Ну, це ж приносить і радості, і самі задоволені, і другій людині.
Медично доведено, що фізичний контакт під час обіймів сприяє виробленню гормону окситоцину, який зменшує рівень стресу та підвищує настрій. Крім того, обійми можуть знижувати артеріальний тиск та покращувати імунітет, сприяючи загальному фізичному та емоційному благополуччю. Практикуючий психолог Альона Карпенко розповіла, що дуже важливо і необхідно обіймати діток.
Дитина, яку з дитинства туго пеленають, яка не отримує достатню кількість обіймів, вона виростає у закомплексовану, виростає у відсторонену, у замкнуту особистість, можливо, навіть з психічними проблемами. Навіть в таких розвитих країнах, як Великобританія і Японія, там, де більш стримана культура, там є така процедура, як обійми за гроші. Тобто це коли на групових сеансах психотерапії спілкуються не тільки про життя, але ще й обіймаються.
Проте і у обіймів є свої певні правила.
Обійми мають бути достатньо інтенсивними, тобто не поверхневими, але й не дуже міцними, щоб не визвати навпаки відчуття тривоги і стресу у людини. І в цих обіймах важливо затриматись на той час, в якому є потреба. Це буде дуже індивідуальний час. Тобто це не мають бути швидкі обійми.
Отже, у світі, де невпинно зростає темп життя, люди відчувають не лише повітряні, а й душевні тривоги. Обійми часто можуть замінити усі слова підтримки. Тож недільним ранком у день свята не забудьте обійняти своїх рідних та близьких. А загалом обійматися якомога частіше, не тільки 21 січня, а й кожного дня, аби поліпшувати і настрій, і здоров'я. Софія Григоренко, Віктор Петров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.